Один з найурожайніших та смачних сортів малини, який я вирощую у себе в саду. Називається цей сорт Атлант. Цей сорт ремонтантний, і цю малину також називають малиновим деревом, тому що вона в свій перший рік росту формує товстий стовбур, на якому з'являється врожай, але він буде пізній. А потім на наступний рік на цьому стовбурі формуються бокові гілки, і на них утворюється ще більше врожаю, чим у перший рік, і цей врожай ми починаємо отримувати набагато раніше, приблизно наприкінці червня. А головне, подивіться, яка велика ягода в порівнянні з монетою, а також в порівнянні з іншою великою малиною, яку я вирощую у себе на дільниці. І я смакував різні сорти малини з великою ягодою, але вони виявлялися кислими та не дуже смачними. Ця ж малина, вона солодка і з явним присмаком малини. Тому якщо ви збираєтесь восени або влітку посадити дуже врожайну, а також смачну малину, то обов'язково зупиніться на сорті Атлант. А якщо ви хочете дізнатися про інші сорти малини, яку я вирощую у себе на дільниці, то обов'язково напишіть про це у коментарях. Я швиденько зроблю огляди на інші сорти.